Мистецтво ніколи не може існувати без природи. Цими словами французького графіка П'єра Бернара підписана одна з двадцяти п'яти робіт юної криворізької художниці Софії Ульянової. Мисткині чотирнадцять років, але вона не лише опановує основи образотворчого мистецтва, а й шукає свіжі ідеї. На персональній виставці юної художниці «Натхненна осінню» представлені малюнки гуашшю на сухому листі, проілюстровані цитатами відомих людей.
Зародилася ця ідея, коли я йшла, просто прогулювалася в парку восени, і мені захотілося взяти і роз, розмалювати ці листя, додати барвів. І взяла листя і спробувала, мені сподобалось і вирішила далі рухатися. Вся родина підтримує, навіть тож, теж допомагає над створенням нових картин.
Тематика творчості Софії – життя на вулицях рідного міста, пейзажі, патріотичні сюжети. Є й картини присвяти, де постають у образах історії, які мисткиня чула в дитинстві від рідних.
Це, напевно, було з самого дитинства. Однак не одразу якось звернула на це увагу. Але вже з роками, з роками дивишся, що дитина більше, все більше працює, і вже потім почали займатися, і вже ось, ну, напевно, років вісім, як вона працює з картинами, малює. Мені дарувала портрет, він представлений на виставці.
Високо оцінив роботи молодого таланту очільник міського виставкового залу.
Сьогодні відбулася дуже цікава виставка Софії, яка відкрила для нас новий талант, новий художник у нашому місті. Це дуже талановита дівчина, і підхід до цих робот дуже креативний, дуже такий авангардний, є що показати.
Улюблена картина авторки на полотні. На ній зображений найвищий у світі хмарочос Бурдж-Халіфа, що знаходиться в Дубаях.
Вона зображена в живописі, її я робила на конкурс до ArcelorMittal, і за те, що вона така велика, вона мені дуже подобається.
Відвідувачі кажуть, прийшли за позитивними враженнями.
Мені дуже подобається, тому що я сама закінчила художню школу, і я розумію, як це <laughs> кропітливо, особливо на цих листочках малювати. Особливо сподобався і доньці пес Патрон. В кожну роботу вкладається душа, і воно відчувається, тому що ну, ти прийшов і тут ти відпочиваєш душею.
Побачити роботи Софії Ульянової можна протягом місяця у міському виставковому залі. Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.